Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку вам, діточки. В нашій групі вся сім'я. Усміхніться ти і я. Діти, подаруйте один одному усмішку. Відгадайте загадку. На даху моєї хати оселився птах цибатий. Довгий дзьоб і ноги має, мишок, жабок полюбляє. Чемних діток іздалека в кожен дім несе лелека. Правильно. Давайте з вами ж розглянемо, яка лелека. Послухайте уважно розповідь про лелека. Лелече гніздо прикрашає оселю. Люди дуже люблять цих птахів. Лелеки дуже дбайливі батьки. Вони доглядають за своїми дітками, привчають малих до праці. Малі лелеченята, як трошки підростуть, летять з дорослими лелеками шукати собі їжу. Запам'ятайте, діти, лелеки живуть сім'ями і дуже люблять свою домівку, той край, де народилися. Лелеки приносять людям щастя, спокій, а тому люди їх люблять і оберігають. Це дуже хороші, працьовиті птахи. А ще ці птахи перелітні. Яких ще перелітніх птахів ви знаєте? Зараз послухайте вірш, який називається «Лелеки повернулися». Небо ніжно посміхнулось, за морів здалека, до гніздечка повернулись в рідний край лелеки. Їх поверненню зраділи всі навколо люди, щиро й радісно зустріли, значить, щастя буде. Це рідненька там пташина, є чому радіти. Буде жити Україна і ростимуть діти. Чому люди дуже люблять та оберігають лелек? З настанням весни лелеки одні із перших повертаються до своїх домівок. Тому пропоную сьогодні вам зробити аплікацію саме лелеки. Але перш ніж розпочати роботу, пропоную вам ще раз розглянути лелеку.
Це білий птах з чорними кінцями крил, довгою шиєю, довгим тонким червоним дзьобом і довгими червоними ногами. А зараз лелека хоче трішки з вами пограти. У неї є загадки про своїх друзів-птахів. І хоче, щоб ви їх відгадали. Ну що, готові? Тоді починаємо. Привітала нас піснями із весною і живе з нами під стріхою одною. Що це за пташка? Так, це ластівка. Наступна загадка. Скрекотуха білобока, звуть усі її сорока. Уночі гуляє, а вдень спочиває. Має круглі очі, бачить серед ночі. Що це за птах? Це сова, правильно. В лісі на зеленій гілці ніби грав хтось на сопілці. Підійшов поближче я і побачив солов'я. Молодці. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра. Чи присяде, чи летить. Кар-кар-кар усе кричить. Хто це? Правильно, ворона. Цілий день працюю в гаї, діловито дзьобом б'ю. Я не цвяхи забиваю, я комашок дістаю. Хто це? Дятел. Маленький хлопчик у сірій свитині по дворах стрибає, крихти збирає. Хто це? Так, молодці, це горобчик. І остання загадка. Жовтогруді щебетухи мають чорні капелюхи. Сірі лапки, білі щічки називаються синички. Молодці! Ви дуже гарно знаєте всіх пташок. Запрошую вас, малята, до художньої майстерні, де на вас чекають необхідні матеріали. Але ж ми пам'ятаємо, що перед початком роботи ми повинні підготувати свої пальчики. Тому зараз пальчикова гімнастика. Малята, про яких сьогодні птахів ми з вами розмовляли?